Всім привіт! Канал Лілії Сомок, в'язання гачком. Пропоную зв'язати гарний мотив для ірландського мережива. Гачок у мене 1,25, можна брати 1,5, тонка хлопкова пряжа. В'яжемо ланцюжок із 8 повітряних петель. 8 повітряних петель. Замикаємо у кільце, сполучна петля, петля для підйому, кільце обв'язуємо стовпчиками без накиду, 20 стовпчиків без накиду. Обв'язуємо кільце, 20 стовпчиків без накиду. Обв'язали кільце, робимо одну сполучну петлю, петля для підйому, наступну петлю стовпчик без накиду, в наступну петлю напівстовпчик, у наступну петлю пров'яжемо 2 стовпчика з одним накидом, ще стовпчик з одним накидом. У наступну петлю стовпчик з одним накидом і ще один стовпчик з одним накидом. У наступну петлю 2 стовпчика з двома накидами. Стовпчик з двома накидами. У наступну петлю ще 2 стовпчика з двома накидами. 5 повітряних петель, 5 повітряних петель, сполучна петля, стовпчик без накиду, розвертаємо мотив, арочку в'яжемо 7 стовпчиків без накиду.
І ще один стовпчик без накиду пров'яжемо у вершину стовпчика. І так пров'язали 7 плюс 1, 8 стовпчиків без накиду. 4 повітряних петлі. Розвертаємо мотив, стовпчик з одним накидом пров'язали, повітряну петлю, стовпчик з одним накидом, повітряну петлю. І так пров'язуємо стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик з одним накидом, повітряна петля. У кінці пров'яжіть напівстовпчик з одним накидом. Накид не пров'язуємо, тобто виходить стовпчик з напівстовпчик, стовпчик без накиду. Розвернути мотив, маленькі арочки пров'яжіть 2 стовпчика без накиду, 2 стовпчика без накиду. В кожну арочку пров'язуємо 2 стовпчика без накиду. Одна повітряна петля для підйому, розвернути мотив, стовпчик без накиду, ще стовпчик без накиду, 2 повітряних петлі, в цю ж саму петлю стовпчик без накиду, у нас виходить піко, 2 стовпчика без накиду, знову робимо піко із двох повітряних петель. Піко із двох повітряних петель, знову 2 стовпчика без накиду, І далі в'яжемо стовпчики без накиду. Одну сполучну петлю, одна петля для підйому і продовжуємо в'язати стовпчики без накиду. В кінці сполучна петля, пров'яжіть сполучну петлю, обріжаємо ниточку, ниточку заховаємо у мотив, цю я теж обрізаю. Все. У нас вийшов гарний мотив для ірландського мережива. В'яжіть із задоволенням, канал Лілії Сомок.